Вечір добрий. Традиційно у цій порі до вашої уваги Кременчуцькі новини. Другий день тривають пошуки молодих людей, які перекинулися на човні. Чим займалися жінки на мусульманському дівич-вечорі. Та про те, як професіонали і любителі взяли участь у бігових змаганнях з кросу. Докладніше про це й не тільки далі у нашому випуску.
Після зимового періоду комунальники активно взялися ремонтувати кременчуцькі автошляхи. Наразі шляховики працюють на вулиці Вадима Пугачова, виконують підготовчі до асфальтування роботи, ремонтують ділянку проїжджої частини довжиною у 300 метрів.
Знімаємо фрезою, яка має барабан 2 метра, старий пошкоджений асфальтобетон. Задіяні також 4 самоскиди. Проводимо реконструкцію дороги. Асфальтобетонне покриття плануємо стелити через декілька днів. Роботи у нас багато, так що працюємо в поті лиця.
Марії Ігорівні часто доводиться їздити до обласного міста. Жінка порівняла кременчуцькі дороги з полтавськими.
Ви знаєте, я зв'язана з Полтавою больниця, це обласна больниця. І мені от всю зиму, полгода я туди часто їжджу. То я вам хочу сказати, Кременчуг, це не то, що він мій город, що я тут живу, но во всіх отношениях краще. Ми з сусідкою розмовляли, я приїхала, тільки от по понедільник приїхала в Кременчуг, така ж легше дишиться, і тролейбуси хорошо, і дороги лучше, намного краще, ніж в Полтаві.
Роботу працівників комунального підприємства ШРБУ помітив і водій Сергій.
Приятно то, что хоть что-то началось.
Приємно те, що щось розпочалось. Вулицю Пугачова почали робити.
Улица Леонова в отвратительном состоянии.
Стало частіше видно комунальну дорожню техніку.
То есть, мне кажется, гораздо.
Цього дня шляховики виконували підготовчі роботи для улаштування асфальтобетонного покриття і біля кондитерської компанії «Лукас».
Зробимо основання і потім будемо ложити асфальт і робити укладку. Техніка працює, гладковальцевий укладчик, ХАМ, німець. Самі бачите, яка техніка працює нова. Молодці, що купляють, є робота людям, саме головне.
Марина Корнійчук, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
На Дніпрі на місці трагедії, де перекинувся човен з 5 пасажирами, триває пошукова операція. Нині водолази обстежують акваторію Дніпра.
В неділю ввечері біля острова Шаламай в акваторії Дніпра за 150 метрів від берега перекинувся човен із 5 пасажирами на борту. 17-річній дівчині вдалося самостійно дістатися берега і покликати на допомогу. Наряди рятувальників, ДСНСників, водолази, рідні і знайомі потерпілих відразу кинулися на пошуки. Втім, вже третю добу результатів немає. Знайдено було лише перекинутий човен.
Мы вдоль берега начали искать, где они.
Ми вздовж берега почали шукати, де вони були. Може, мотор зламався чи щось.
Ну, может быть, поломался мотор, там, может, что-то произошло.
Пройшли за Демурівку під Шаламай, побачили зліва вогні. Під'їхав туди, це виявились поліцейські машини.
Потом, пройдя где-то за Демуровку, под Шаламаем, увидели с левой стороны мигающие фонарики.
А перед цим, коли ми пливли, я побачив ніс від перевернутого човна. Мотор у нього був у воді. Ми одразу поїхали на пошуки, але в районі цих кущів все обстежили і нікого не знайшли.
У нас тоже был хороший фонарик. Я направился к этим фонарикам.
Як виявилося, було так. Мотор заглох, компанія почала пересуватися по човну, а він дуже нестійкий, це казанка.
Это было напротив Шаламая дача.
І один невірний рух, і човен перекинувся.
Подъехал туда, я
За такої температури води протриматися на холоді практично неможливо, говорять рятувальники.
Температура воды – это самый главный фактор. Это при этой температуре человек может минут 10 максимум находиться на поверхности.
Температура води – головний фактор. За такої температури людина може хвилин 10 максимум знаходитись на поверхні.
Дальше уже случается переохлаждение, и человек гибнет.
Переохолодження. Людина гине. Причина може бути в тому, що від судом дихальні шляхи блокуються і людина з повітрям у легенях гине, а тіло з течією може віднести дуже далеко.
И я уже вчера говорил, что причина может быть такова: при переохлаждении идет.
Втім, пошуки не припиняються. На місці працюють рятувальники. Нині місце трагедії поділено на квадрати, які обстежують водолази. Глибина на цій ділянці становить від 2,5 до 4 метрів. До обіду обстежили 2,5 тисячі метрів дна.
Видимость очень плохая, вода мутная. Плюс пока течение большое, тяжело работать лазами против течения.
Видимість дуже погана, вода каламутна, плюс дають воду, течія велика. Робимо все можливе, зараз змінюємо балони і знову занурюємось.
Ну, делаем все возможное. Сейчас меняем баллоны и опять идем под воду.
А вже після 14-ї стало відомо, знайшли тіло одного з потопельників, хлопця 94-го року народження.
Знайшли тіло одного із учасників, які перевернулись на човні. Відразу долучилися і рятувальники, з води дістали тіло хлопця 94-го року народження. На місці пригоди працювала слідчо-оперативна група, проведено огляд тіла, тіло направлено на судово-медичну експертизу на дану хвилину. Пошуки інших осіб, які зараз рахуються безвісти зниклими, далі продовжуються.
Рятувальники ж вкотре нагадують про дотримання правил особистої безпеки на воді. Пошукова операція наразі триває і буде продовжуватись. Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
В офісі молодіжного парламенту робота кипить. Волонтери активно готуються до старту благодійної акції «Серце до серця». Хлопці та дівчата малюють тематичні плакати, збирають брендові скриньки. Їх вже майже 900. Молоді люди поспішають, адже перший захід, що буде проведений в рамках акції, відбудеться вже незабаром.
6 квітня волонтери молодіжного парламенту вийдуть на вулиці міста Кременчука і будуть пропонувати людям сфотографуватися з цим плакатом та приєднатися до нашої акції. Один волонтер буде ходити з плакатом, інший буде ходити зі скринькою, і кожен кременчужанин, котрий сфотографується з цим плакатом, зможе покласти кошти у скриньку і долучитися до нашої акції.
Настя бере участь у цій акції вперше. Дівчина трохи хвилюється, але з нетерпінням чекає початку благодійного заходу.
У мене багато вільного часу, і в мене є бажання допомогти дітям, які потребують допомоги. Тому я подумала, навіщо витрачати час на інтернет та серіали, коли я можу допомогти дітям.
Організатори нагадують, в рамках цьогорічної благодійної акції «Серце до серця» волонтери збиратимуть кошти на медичне обладнання для малюків.
Ми збиратимемо кошти на придбання кардіологічного обладнання для лікування і діагностики наших найменших кременчужан до Кременчуцького міського пологового будинку. Офіційно акція ВБФ «Серце до серця» стартує 1 квітня, триватиме вона до 4 травня, коли ми зробимо великий такий фінальний ривок, зробимо вихід волонтерів на вулиці міста. Плануємо, що понад 300 волонтерів цього року збиратимуть кошти. Ось такі скриньки.
Марина Корнійчук, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька поетеса Вікторія Сопільняк запросила шанувальників своєї творчості до салону музичного читання. Перший творчий вечір поетки відбувся у читальній залі Центральної міської бібліотеки. Гості Вікторії поринули в емоційну атмосферу мелодійної поезії та чарівної музики. Багато своїх віршів Вікторія присвятила родині.
Мамі, до тебе, мамо, голову схилю і сонце покладу в твої долоні, щоб ти відчула, як тебе люблю, щоб довго не сивіли твої скроні. Татові, неначе вчора в подорож дитячу рушала на міцних твоїх плечах, ловила вогник щастя на додачу у твоїх рідних, лагідних очах. Сини мої, рідненькі соколята, спливає час, долаючи мости, а я в думках і в будні, у свято в дитинство ваше знов пишу листи.
А свого коханого чоловіка Юрія поетка зізнається, намріяла.
Я намріяла тебе зимами, не холодними, тихими, сніжними, захмелілих думок хвилинами, сподіваннями, ніжними, ніжними. Найбільше надихає мене це моя сім'я, це спокій, щастя і взаємопорозуміння у моїй родині.
Окрім поезії, на творчій зустрічі було багато музики. Лунали пісні на вірші Вікторії Сопільняк. Більше того, відбулася прем'єра. Кременчуцький Елвіс Преслі Віталій Татарінов заспівав пісню «Моя», яка народилася у співавторстві з Вікторією.
Файно, що в мене є ти, моя, моя.
Ти, ти, ти одна, моє безсоння, хай, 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 люблю, зігріє нас.
Друзі та колеги по творчому цеху читали проникливу поезію Вікторії Сопільняк. Присутні ж насолоджувалися мелодійним поетичним словом.
Мы решили подарить вам сопилочку не потому, что вы сопильняк, а потому что ваши стихи очень музыкальны.
На адресу поетки пролунало багато теплих слів.
Радість відчуваю, да. Любов до доньки, радість. Вона в мене дуже добра, дуже добра.
Коли пишеш такі вірші, тоді душа якось, знаєте, розкривається і більше розвивається, і хочеться тоді жити.
Це людина-душа, людина, яка виручить в будь-якій ситуації і ніколи не відмовить.
Творчий вечір отримав назву «Квітка душа», і безліч барвистих квітів стали символом поетичного свята.
Спробували порівняти Вікторію Сопільняк саме з квіткою, бо її душа, як ця квітка, яка сьогодні розкрилася, і кожен зміг поринути в цей ліричний нектар поезії.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у кременчуцьких дітей була можливість зіграти в японську поетичну пісенну гру «Утагарута». Центральна міська дитяча бібліотека проводить тиждень дитячого читання, в рамках якого і проводили цей захід. Гра «Утагарута» популярна в Японії, а в нас вона тільки з'являється.
Утагарута – це традиційна японська гра. Вона дуже цікава, дуже популярна, в неї грають не тільки в Японії, але й у всьому світі. Ця гра бере початок з X століття при правлінні царя Муракамі.
Гра дуже цікава та розвиває в дітей швидку реакцію. Завдання гравців – правильно зіставити початок та кінець пісні або вірша. Почувши перші рядки, діти повинні знайти закінчення раніше за суперників. Ця гра більше підійде для тих, хто знається на українській поезії.
Ми це все вивчали в школі і все читали. Просто буває не така швидкість. Нам у нашій команді було більше менших учасників. Хотілося б частіше такі заходи.
Захід привернув увагу учасників до української культури, мовної культури, українського художнього поетичного слова. Ця гра не лише чудова розвага, а й можливість познайомити дітей з красою української поезії, розвинути літературний смак.
Звичайно, сподобалось. Я сьогодні для себе відкрила щось нове. Це для мене було якось вперше. Взагалі, я дуже люблю японську культуру та різні традиції, і це для мене так стало, дуже класно було.
Працівники Центральної міської дитячої бібліотеки запрошують до бібліотеки всіх бажаючих провести час з користю.
Цю гру Утагарута ми також будемо проводити на наступному тижні. До нас приїдуть із школи мікрорайону. Також можуть приходити до нашої бібліотеки будь-який бажаючий читач, і можна пограти її не тільки в команді, а навіть у парі.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Мусульманки Кременчука у черговий раз руйнують усі стереотипи і доводять, що представниці ісламу – жінки самостійні, креативні, з власною думкою і громадською позицією. Зі своїми поглядами на життя, родину, освіту та роботу мусульманки поділилися з іншими кременчужанками під час дівич-вечора.
Жінка-мусульманка, вона активна, вона спілкується дійсно, вона навчається, вона працює. Майже всі дівчата, які тут сьогодні присутні, вони всі ведуть активний образ життя, займаються спортом, навчаються хтось у школі, хтось у вищих закладах, працюють вчителя, лікаря, журналісти, психологи, якісь наукові працівники. Це все дозволено.
Яскравий приклад того, що жінка-мусульманка може бути освіченою і самостійною, показує президент Всеукраїнської асоціації мусульманок Катерина Юрченко. Молода жінка прийняла іслам більше 5 років тому, але не тому, що вийшла заміж за араба, як думають більшість людей.
Я не заміжня, не була заміжня, і ніякий чоловік не став причиною того, що я прийняла іслам. Це моє особисте виважене рішення, і воно не опирається на якісь такі стереотипні розуміння, чому дівчата приймають іслам. Я маю 3 вищих освіти, зараз навчаюся вже на спеціальності богослов'я в Ісламському університеті. До того мала 2 вищих освіти світських. Це магістр реклами та піару і перекладач англійсько-німецької мови.
На захід мусульманки нашого міста запросили усіх охочих кременчужанок, незалежно від віросповідань. Під час дівич-вечора представниці прекрасної статі розігрували призи та приміряли хіджаб.
Дуже приємне враження, дуже подобається хіджаб. Я зразу себе почуваю жіночою.
Також на усіх гостей чекав фуршет, під час якого жінки продовжили знайомитись та спілкуватися.
Мені дуже цікава ця культура, і я закріпила ці знання сьогодні.
Дуже гарно, що роблять таку організацію, розповідають про цю культуру, тому що це дуже цікаво та захоплює.
Марина Корнійчук, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У шанувальників бігу вважається почесним просто взяти участь у біговому заході разом з професійними атлетами. У кременчужан була така можливість 24 березня. У нашому місті провели бігові змагання з кросу на 5 кілометрів. Маршрут проходив вздовж мальовничих берегів річки Сухий Кагамлик.
Тут на районі Молодіжного ми вирішили зробити 5-кілометрову дистанцію навкруги річки Сухий Кагамлик, також через, скажімо, таку непросту частину Петрівки, там, де є кросові ділянки з піском, але дуже мальовничі. У нас сьогодні 31 учасник був.
Марафон «Кагамлик Трейл» в нашому місті проводять вдруге. І цього разу кількість учасників збільшилась вдвічі. Участь у змаганнях взяли не лише досвідчені легкоатлети, а й просто активні мешканці міста.
Як учасниця сьогодні я приймаю участь перший раз. Я вирішила спробувати свої сили на виносливість, чи зможу я це зробити, і в мене вийшло. Я дуже пишаюся своїми сьогоднішніми успіхами, хоча вони мені дались дуже нелегко, але все ж таки я себе просто налаштувала на цей стан.
Родзинкою цьогорічного забігу стала можливість взяти участь у змаганні разом зі своїм чотирилапим улюбленцем. Мігара, німецька овчарка, перший раз брав участь в офіційному забігу разом зі своїм господарем та у день дебюту зайняв одразу друге місце.
В цьому році вже займаюся своїм улюбленцем, от Мігар у мене собака. Це перший раз, це його дебют сьогодні. Напевно, легше, ніж самому. З іншої сторони, важче, тому що треба за ним слідкувати, щоб не важко йому було. Ну, а так, все добре.
Спортсмени, які вже впродовж багатьох років займаються легкою атлетикою, не могли упустити можливість ще раз перевірити себе та свої сили.
Це в нашому місті, да? Це в першу чергу популяризація цього виду спорту в нашому місті. Це, по-друге, це приклад для підростаючого покоління. Своїм прикладом треба давати, показувати, да, молоді, що треба займатися здоровим способом життя і підтримувати його. А в мене цей старт був як підготовка до чемпіонату України.
Переможців визначали в різних вікових категоріях, а для тих, хто брав участь разом із чотирилапими спортсменами, була окрема категорія. Учасників призерів нагородили медалями та подарунковими сертифікатами.
Отримала навіть третє місце в своїй категорії 35+. Для мене це було неочікувано. Отримала сертифікат.
Так закінчився перший етап популяризації бігу у Кременчуці. Надалі на всіх чекають більше марафонів на довшій дистанції.
Це тільки перший етап. У нас буде ще два етапи. 14 квітня Соснівка, це район третього занасипу, і 5 травня Деївка, це село Садки.
Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Синоптичні прогнози на день завтрашній малохмарні, можливий невеликий дощ. Вночі стовпчик термометра покаже плюс 2, плюс 3, вдень плюс 4, плюс 5. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що дивитесь. Лишаючись з нами, знатимете більше.